Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були уже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, та ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. І все на світі треба пережити, і кожен фініш — це по суті старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях, нічого, все це вилікує смерть. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене побачено, хай буде все пробачене пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить.
Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль, від нас нічого не залежить. Хай буде все небачене, побачено, хай буде все пробачене, пробачено, хай буде вік прожито, як належить. На жаль.
Вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем, і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої опечені зеніти, за те, що завтра хоч і зеленіть, за те, що вчора встигло одзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу. Вечірнє сонце, дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.
Той клавесин і плакав, і плекав чужу печаль. Свічки горіли кволо. Старий співак співав, як пелікан, проціджуючи музику крізь воду. Він був старий і плакав не про нас. Той голос був як з іншої акустики, але губив під люстрами романс прекрасних слів одквітлі вже пелюстки. На голови, де наче солов'ї, своє гніздо щодня звивають будні, упав романс, як він любив її, і говорив слова їй незабутні. Він цей вокал підносив, як бокал, у нього був метелик на маніжці. Якісь красуні всупереч вікам до нього йшли по місячній доріжці, а потім зникла музика, антракт. Усі мужчини говорили прозою, жінки мовчали, все було не так. Їм не хотілось пива й морозива. Старий співав без гриму і гримас. Були слова палкими й несучасними. О, заспівайте дівчині романс. Жінки втомились бути непрекрасними.
Крилатим ґрунту не треба, землі немає, то буде небо. Немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому, напевно, правда пташина. А як же людина? А що ж людина? Живе на землі, сама не літає, а крила має. А крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а з правди, чесноти й довір'я, у кого з вірності в коханні, у кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні або з надії, або з поезії, або з мрії людина нібито не літає, а крила має, Має.
Щастило дівчинці в 17, в 17 гарних, неповторних літ. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, вона ридає, але все йде як слід. Вона росте ще, завтра буде вищенька, але печаль приходить завчасу. Це ще не сльози, це квітуча вишенька, що на світанку струшує росу. Вона в житті зіткнулась з неприємністю. Хлопчина їй не відповів взаємністю. І то чому? Бо любить іншу дівчину, а вірність має душу неподільчиву. Ти не дивись, що дівчинка сумна ця, як пощастило дівчинці в 17.
І як тепер тебе забути? І як тепер тебе забути? Душа до краю добрела, такої дивної отрути я ще ніколи не пила, такої чистої печалі, такої спраглої жаги, такого зойку мовчання, такого сяйва навкруги, такої зоряної тиші, такого безміру в тобі. Це, може, навіть і не вірш, а квіти кинуті тобі.
Кохання, вірність, істини одвічні створили їх іще до нас давно. А ми, що ж ми, лиш випадкові стрічні. Яке гірке, яке гірке вино. А треба пити, то хороший звичай. Його створили теж для нас давно. За нашу зустріч, за прощання наше, яке гірке, яке гірке вино.
І все на світі треба пережити. І кожен фініш — це, по суті, старт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Тож веселімось, людоньки, на людях, хай меле млин свою одвічну дерть. Застряло серце, мов осколок в грудях. Нічого, все це вилікує смерть. А треба жити, якось треба жити. Це зветься досвід, витримка і гарт. І наперед не треба ворожити, і за минулим плакати не варт. Отак, як є, а може бути гірше, може бути зовсім, зовсім зле. І поки розум от біди не згірк ще, не будь рабом і смійся, як Рабле. Хай буде все небачене побаченим, хай буде все пробачене пробаченим. Єдине, що від нас іще залежить, принаймні вік прожити, як належить.
Хай буде легко дотиком пера, хай буде вічно спомином пресвітлим цей білий світ, березова кора, по чорних днях побілена, побілена десь звітам. Цей білий світ березова кора, по чорних днях побілена, побілена десь вітам. Хай не розбудить смутку телефон, нехай печаль не зрушиться листами, хай буде легко, це ж був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті, пам'яті устами. Хай буде легко, це ж був тільки сон, що ледь торкнувся пам'яті, пам'яті устами. Сьогодні сніг і ти вже поривавсь, сьогодні осінь похлинулась димом, хай буде гірко так спогадом про вас, хай буде світло спогадом предивним. Сьогодні сніг і ти вже поривавсь, сьогодні осінь похлинулась димом, хай буде гірко так спогадом про вас, хай буде світло спогадом предивним, хай буде світло спогадом предивним, хай буде світло спогадом предивним. Дотиком пера, хай вічно спомином пресвітлим.